Слава Ісусу Христу, любі молільники, щирі вітання кожному з великим торжеством, одним із найбільших свят Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Свято величне, свято, яке дає нам ту велику надію, свято переміни, свято тоді, коли ми хочемо змінити своє життя на краще, перемінити. Переобразився Христос на горі Таворській. Свято Преображення – це наче та біла одежа. Зодягнімося в цю ризу правди, цю ризу спасіння, яка спасає, дає надію, яка перемінює наше життя. Бо каже Господь: слухайте моє слово і виконуйте його. Апостол Петро сьогодні говорить до Ісуса: добре нам тут бути, збудую три намети для тебе, для Мойсея, для Іллі. І ми скажімо: добре нам тут бути. Будуємо ці намети Божі, входімо в них, бо там, де збираються двоє і троє, там я між ними. Усіх святом Преображення Господнього.